Я по справах. Привіт, у нас більше ніяк справ немає. Та я й не до тебе. Я колі з Марго. Послухай, мені тут три привида залишилось. Я хочу у них спитати, чи не передумали вони. У тебе п'ять хвилин. Що? Скучили? Чотири хвилини сорок секунд. Що, Макс, так і відпустиш олю з ним? Буде вже як буде. Але зараз не про це. Можливо, вам все ж таки допомогти? Га? Думаєш, ми передумали? Ні. Допоможи нам. Зроби так, щоб Оля не їхала. А то все лися хто за хто потім майтеся з ним. Нам допомога не треба. Це не ти нас, це ми тебе запитаємо. Що тебе тут тримає? Ти ж не до нас прийшов. А до неї. Ну то давай будь нарешті мужиком. Допоможи собі. І які плани? Грандіозні. Закінчив. Послухай, я знаю, ти вважаєш мене мудаком, але краще за тебе я ще ніколи не зустрічав її. Напевно, вже й не зустріну. Ти знаєш, я теж ніколи не зустрічала такого, як ти, і сподіваюсь, більше не зустріну. Вихід там. А я знаю, чого ти такий? Того, чого я три сезони битви магії виграв. Не тому, що ти найталановитіший ні. Може, тому, що ти дуже хитросракий. Дивно, але також, ні. Тому що тобі плювати. На почуття інших людей, на мої, на твого батька. Я знаю, як ти закінчиш, як деякі привиди, яких ми зустрічали самотнім і нахрен нікому не потрібні. Ти хоча б щось колись робив не заради себе. Твою ж ти неньку. Макс, привіт, друже. Як же я радий тебе бачити? Слухай, ти трошки постарів, мені здається. Але нічого, там же грим є. Слухай, кастинг четвертого сезону почався. Там такого не збігалось, ні харизму, ні таланту, ні фіга, і тут твій дзвінок. І я такий пішли всі нафік. Король на лінії. Толь, Макс. Толь, Толь. Ти адресу мені дістав. Адресу, ну так, так, секунду, зачекай. Є, е, на WhatsApp тобі відправив. А раніше скинути не міг? Макс, ну я хотів особисто побачити, порадувати тебе. Там же канал, призовий фонд збільшив. Чуєш, там я така радий, сума. Радий. радий, радий. Шала. А Іру, можна? Ні, нема. А коли буде? Ніколи. Тобто, вона померла. Якого ж чорта ти тут? Я знайомий твоєї мами, і ще до твого зникнення вона просила мене поспілкуватися з тобою. Можна я зайду? Сергійко, не впускай його. Це аферист. Що тобі треба від мого хлопчика? Де ж ти тоді пропав? Я мамі казав, що квітчі в мене бісити не перестане, я піду. Не повірили, довів, що не було. А ну, новики! І, і палити, мабуть, забороняли. А Що з мамою сталося? Так ти ж сам сказав, що він утопився, як я мала жити з цим. Хтось і сказав, що я утопився і вона випила дві пачки надійного. А хто сказав, знаєш? Ні, але яка різниця? Все одно я винен. Так ти. Так ти мені сам сказав. То ти, мабуть, звичайно уживеш? Так, але. Mm. А що ти мав на увазі, що він тебе бісить? Б'є, чи що? По-різному буває. Але може скоро закінчиться. Після похорону мій справжній батя об'явився і хоче до себе забрати. Я пішов, він наче адекватний, але там щось із судом складно, тому не знаю, чи вийде. Зовсім страх загубив сопляк. Та да ти гроші на корово взяв. Ну йди сюди. А ти ще хто такий? А я з комісії опіки. Вивчаю, в яких умовах живе ваш хлопчик. Ах, мерзота! Ну, З якої ж ти опіки? До речі, а де у вас тут ванна кімната? Я зараз помию руки і ми почнемо. Я не дам тобі їх надурити. Чуєш? Та чую, чую. Ось таке у мене професійне зростання. Що ж, я б дуже хотів вам допомогти. Але ви самогубця. І те, що на вас очікує, якщо я допоможу вирішити ваше питання, ну ви не заслуговуєте. Мені життя. все одно. Я маю допомогти сину. Так. Расте. Тоді що вас тут тримає? Те, що у сина має бути достойний батько, який його правильно виховує. І ви визначилися з тим, хто з них достойний? Раніше я у Валерії не сумнівалась. Але і тоді я була буфером між ним і сином. А тепер мене немає. І... Нікому його стримувати. Ти маєш допомогти рідному батьку Сергія забрати його у Валерія. Гаразд. І ще одне: я не знаю, яким чином можу спокутувати провину перед вами, але мені дуже хотілося. Допоможи сину. Може, тоді, там, тебе простять. Гаразд. Ну що ж, умови проживання Сергія будуть оцінені по 20 критеріях комфортності, що дозволить суду винести правильне рішення по опіці. По скількох критеріях? Він продав мій телевізор і ноут. А тебе не питали. Здоровішим будеш? Ну, наскільки я бачу, стан кімнати просто жахливий. Дитини навіть немає речей першої необхідності. Так? Да? А оце йому не потрібне. Ану, прийми положення. Та не буду я. Давай, давай, лягай. А то потім скажуть, що я знову з тебе знущаюсь в кімнаті з жахливими умовами. Лягай. А ти знімай. Почали. Зніми два диски. Це його робоча вага. Працюємо. Що я? Вигни спину руком вверх. Давай. Що не бачите, йому важко. Вже робочу вагу не тягнеш. Докорився сапляк. Ти в порядку. Нормально. Холодильник відкрити. О, і цим Сергій харчується? А що не так. Білки, жири, омега 3 овочі фрукти. А це я так розумію, вуглеводи. Та воно вже місяць там стоїть фотограф. Ну що ж, висновки не втішні. Застосування сили, недбалість. Погане харчування. А ти якого хріна про виховання знаєш? В тебе в самого діти є? По очах бачу немає. Тебе самого ще виховувати. В мене, наприклад, в дитинстві ані ноута, ані телека не було. Ліжко за щастя було. І нічого, подивись на мене. Сергію, ти телефонує якщо що. А завтра перевіримо моє проживання твого рідного батька. Матеріали передамо до суду. До побачення! Останнє нарешті. Дякую вам, приводи. Ви, мабуть, класні. Поганий фінал. Макс ще життя про це жалкуватиме. А ти по Оля, ні. Дуже. Але дякую вам. Боль, ти йдеш чи ні? Ба! Привіт. Що відмічаєш, оночку? Людина через мене померла. Все своє життя я тягнув гроші з людей за те, що їм болить. Про те, що з ними далі буде, ніколи не замислювався. Що ж, як ти цим мучишся, значить не все втрачено. А, ні. Правильно Оля казала. Посрать мені на всіх. Бив це я. Ти он вже скільки людям і привідам допоміг. То це ж ти мене змусила, а? а. Ти впевнена, що коли дарт твій скінчиться, я і далі продовжимо допомагати, а? Не тому, що мені картить, а тому, що мушу. Так отош. Дуже приємно, Борис, Макс. А, Це моя дружина. Тетяна приємно. Я. Адвокат сказав, що шансів малувато. Я і не думав, що якась комісія буде. Це щоб переконати суд, що з рідним батьком хлопцю буде не гірше, ніж з відчило. А де вже гірше. А. Ми е з Тетяною п'ять ну, років планували завести дитину, але все марно. І ось коли почули цю. Сумну новину. Подумали, що це шанс для нас, і перш за все для Сергійка завести нормальну родину. Ну, З цим важко не погодитись. А, Ну що ж, тоді ходімо, подивимося твою дитячу кімнату. Дитячу? Ну, Ось це власне і є. Твоя кімната подобається. Так? Це все, типу, моє? Mm. Ну, Це найменше, що ми тобі можемо запропонувати, синку. E, правда, Таню? Mm. Так. Так. Синку, як незвично це вимовляти. <гум> що ви думаєте стосовно освіти для Сергія? Ну, Для початку я хотів би дізнатися його думку з приводу цього. Але все ж таки думаю, що краще обрати мій шлях медичний. Там у мене купа знайомих, друзів. Ну, я думав, може у копи податись. Ну, ми це що з тобою обговоримо, синко. Ну, це все формальності. Всі ж чудово розуміють, що ви єдиний шанс на нормальне життя для Сергія. Дякую, Максиме. Ви просто наш рятівник. А ми реально можемо виграти суд? Так. Я допоможу. І взагалі звертайся раптом що. Добре. Дякую. Заходь, Привіт. кава чай. Ти просто так зайшов чи поговорити? Та наче просто так. А це що, мама? Так, мама. Слухай, а ти в який момент зрозумів, що вона та єдина? Це тільки в кіно Закохуються в один момент. А в житті багато моментів. Згадую ситуацію, коли ми їхали в автобусі, і я чхнув на лисину якогось прапора. Він підхопився, ну, думаю, без зубів залишився. А вона встала і каже: вибачте, що рукою не прикрилося, так що врятувала. <риклад> О, я вперше твої зуби бачу. То що, може, мені їх в ходок засунуть? Та нема вже ходому. Тобто немає. А що з ними сталося? Ну, я хотів зекономити і закупив дешеву партію: 10 чоловік з отруєнням, 3. Складним, так що все. Як ж ти тепер кредит віддаватимеш? Віддамо, віддамо. А це ще що за о, в кінці слова віддам. Ну, віддам, віддам, я кредити. Слухай, у тебе там стара машина може її продати, поки ціна нормальна, а потім купимо нову. А потім це коли? Ну, я зароблю. я швидко зароблю, я знаю як. Послухай, я маю відкрити тобі одну таємницю. Не можу я, на жаль, зараз тобі відмовити. Мама доклала всіх зусиль. Отже, проси все, що хочеш, і навіть більше. А поки йди в дупу. А краще їдь. Алло. Завтра не до тобі якщо що. Макс. Максимку. Ось з цим затримали, робив заклад. Чого за ним не дивишся? Розтиш із кобара? Що? Хочеш повноліття на зоні зустріти? Та давай без моралей. Ти навіть не мій батько. Повезло тобі, що в мене такий самий росте. Я розумію, як це в мізки таким вправляти. Але наступного разу не пожалію. І раджу під домашній арешт, але без інтернету. Там вони такого гівна набираються. Що, 20 критеріїв комфорту тут не прокатують? Чого у мене інші методи? Дякую. Пішли. Суд постановляє передати Борису Анатолійовичу Манько права опіки над Сергієм Борисовичем Манько на підставі неспроможності діючого опікуна Валерія Сергійовича Мушина належним чином виконувати свої обов'язки опікуна. Сторона нового опікуна не стала підтримувати обвинувачення у побитті свого підопічного Валерієм Мушиним. Тож справу вважаю закритою. Прощавай, Сергій Борисович. Батька не засмучуй. Навіть якщо і засмутить, ніхто й за це бить не буде. І грошей йому не давай, наплачешся. Я справжній батько і розберуся, як мені виховувати власного сина. Терпіння тобі, справжній батько. На правах представника другої сторони я б хотів забрати деякі речі Сергію. Ну, якщо ви не проти, звісно. Ну що ж, справа зроблена? Дякую. Ніби гора з плечей. Але знаєте, я, напевно, не заслуговую на таку подяку. Хто знає? Може, саме таким шляхом мій Сергійко міг стати щасливим? А мені буде боляче відлітати? Я не знаю. Все. Почалося. Водки вибули, чи що? Ей, ти, заснув там? Вали вже мені за запіпора. Іро, ви досі тут щось не так? А як зрозуміти, що не так? А ось цей, гадаю, треба спитати у Сергія. Як ви вчасно, Максиме, у нас надзвичайна подія. Син взяв гроші із сейфу і щас на дзвінки не відповідає. Що, не всі його труси забрав? Сергій, пішов з дому, не відповідає на телефоні дзвінки. Ви знаєте, де він може бути. А чому справжній батько цим не займається? Йому це святе правосудно дав. Мене це вже не стосується. До речі, тебе теж. Ти свою справу вже зробив. То не посрати? Та не посрати мені. Ви знаєте, де він може знаходитись чи ні. Ну, ставив я стеження на його трубу. Скину тобі. локацію. А потім зітри мій номер. Мене це вже не стосується. Я піду, а ви будете тут на той випадок, якщо він повернеться. Добре. Розумієш, що ти не скинув псина. Де Сергію! Ну, тебе довго ще чекати. Я з твоїм батьком та його друганами на вулиці вже скільки? Півгодини на тебе чекаємо. Це хто такий? Це дядько мій. Ти що, всю свою сім'ю сюди привів, чи що? Сергію, з кінтами потім до Їхати час, запізнюємось. Чуєш, я усіх пробиваю, хто вони і що. І у цього, не... окрім віччий Бухаря, більше нікого немає. Тут якийсь дядько з'явився, чи що. Гаразд. Заслужую. Брехати то не добре. А Сергій що? Гони що копи товар забрали. Та не гони він. Я його сам від копів забирав. Ага. Вони весь товар конфіскували. Я все бачив. Там вже ж два пакетики було, вірно. <пір> І ти думаєш, що ми тобі після цього повіримо, а? Чи ж ти, дядько? Та я приніс гроші. І там більше було ціни товару. Набагато більше. Та не в бабках справа, справа в репутації, розумієш? От ми тебе зараз відпустимо і тоді всі подумають, що нас кидати можна. Але тепер після твого фейсу у всіх таке бажання одразу відпаде. Ну так що, обирай? Тобі який шрам? Брутальний, як у Тоні Монтана, чи може маленький, як у Гаррі Поттер. Що хто такий? Вічім, бухарь прийшов. Добрий вечер. Цілий. Та наче. Це я останній раз за тебе вписався. Бо це вже не моя робота, ясно? А ти взагалі звідки тут взявся? Он йому подякую. Е! Ти чого розлігся? Що, тримай! <кій> Альо, швидку на дорогожицьку. Довго будь, прямо біля траси. Чуєш, він тобі лоб розбив, це ясно, без варіантів. Але чому тобі в новій сім'ї не виходить, а? Ти впевнений, що це те, що тобі потрібно. Він мене не б'є, я б сам собі лоба розбив. Щоб суд батько віддав. Швидка вже їде. Ти тільки не помирай. Що ж, ви мені одразу не сказали, що він сам себе, а. А так йому хріново було зі мною, що сам мордякою в стінку вліпився. То хай чеше туди, де йому краще. Yeah. Не знаю, чим це все закінчиться, але. Хочу, щоб ти знав. Ти тут не чого. Це через мене твоя мама померла. Це я їй сказав, що ти втопився. Ти, можеш мене ненавидіти, але я, але я про не прошу. Зроби правильний вибір. Твоя мама дуже цього хотіла. Проникаючи неживе. Артеріальна кровотеча в області. стінка живота. Внутрішній середньої сили. Загрози життю не існує, Кровотечу копірували. важливі органи не пошкодять. Привіт. Добрий вечір. Привіт. Добрий вечір. Ну, ти є. Я. <ривіт> Мама, тато, ми зі Степою одружуємося. Ого. Здивували. І коли весілля? Завтра. Вразили. Дорегенькі ми. Вітаю вас! <ривіт> що? Що трапилось? Все ж було добре. Реанімацію швидко. Скажу чесно, ми просто не готові до такого. Правда, Таню? Так. Сергійко приходить під ранок додому, то запахом цигарок. За останні два дні ми вже вдвічі в поліції були. Повірте, ми просто боїмося, що не зможемо перевиховувати мого сина, мого сина. Доброе.